Всім привіт! З вами знову Маріна. В зв'язку з війною в Україні я вже дев'ять місяців знаходжусь в Польщі. Не думала, що колись знову почну знімати, але вирішила спробувати. Сьогодні я хочу приготувати чізкейк з ягодами без випічки. Він готується дуже просто, з простих інгредієнтів. Детальний список інгредієнтів дивіться під відео. Почнемо ми з приготування основи чізкейка. Для цього нам потрібно двісті п'ятдесят грам будь-якого пісочного печива. Перемолоти блендером потрібно печиво в крихту. До перемеленого печива додаємо сто грам розтопленого вершкового масла. І перемішуємо. У мене пісочне печиво сухе, я ще додаю три столові ложки згущеного молока. В Україні я завжди брала печиво до кави, воно було більш жирніше, тоді вистачить тільки масла. І ретельно все перемішуємо. Формувати чізкейк будемо в роз'ємній формі. Дно форми я прикриваю пергаментом, так тоді буде краще в кінці перенести чізкейк з форми на блюдо. Висипаємо все в роз'ємну форму і щільно утрамбовуємо, щоб вийшла щільна основа. Ставимо в холодильник і приступаємо до приготування сирного шару. Беремо двадцять грам швидкорозчинного желатину, заливаємо його водою кімнатної температури, приблизно сорок грам води. Розмішуємо і залишаємо набухати. Тим часом нам потрібно взяти вершки триста мілілітрів, не менше, ніж тридцять відсотків жирності, і збиваємо. Збиваємо доти, поки не збільшиться в два рази в об'ємі. Наші вершки готові, беремо миску, нам потрібен кисломолочний сир. Я беру сімсот грам кисломолочного сиру, перекладаю в миску. До сиру додаю двісті грам цукру, ванільний цукор. Збиваю блендером до однорідної маси.
Потім додаю збиті вершки і ще раз перемішую блендером. Набухший желатин нам потрібно розтопити в мікрохвильовці або на водяній бані і вливати тоненькою струйкою в сирну масу, продовжуючи збивати. Дістаємо пісочну основу з холодильника і виливаємо всю сирну масу на ню. І відправляємо знову в холодильник. Приступаємо до ягідного шару. Нам потрібно розчинити желе. Желе дивіться по інструкції. Я беру дві пачки желе і додаю до нього вісімсот грам окропу. У мене полуничне. Ретельно перемішую, щоб желе розтворилося. І відставляю до вихолодання. Застиглий чізкейк дістаємо з холодильника і бажано по лопатці вливаємо в нього желе. Желе вливаємо більше половини і ставимо знову в холодильник до застивання. Коли перший шар желе застиг, виливаємо в нього решту. Будемо прикрашати ягодами, хто як хоче на свій смак. У мене полуниця і лохина. Деяку полуничку я розріжу на половинку. Полуничку я вмикаю в желе, тоді вона довше стає свіжою і яскравою.
Прикрашений чізкейк будемо ставити в холодильник до повного застигання. І так, наш чізкейк готовий. Ми його вийняли з форми. Дуже ароматний, ніжний і смачний. Рекомендую приготувати. Ваші рідні будуть в захваті, особливо дітки. Це корисно і смачно. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, натискайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення про мої нові відео. Всім смачного!